Мобільні медичні бригади Товариства Червоного Хреста з'явилися на Закарпатті у 2022-му і за кілька місяців успішно налагодили роботу у всіх шести районах Закарпаття. Нині вони надають якісні медичні послуги як внутрішньо переміщеним особам, так і місцевим.
Це бригади медичного спрямування, які допомагають центрам первинної медико-санітарної допомоги і виступають як підтримка і допомога саме для них. Мобільна медична бригада, вона здійснює виїзд за своїм графіком виїзду щоденно в різні місця та локації нашої області, тобто вона має свій графік. Також мобільна медична бригада складається з водія, лікаря, а вже на місцях це медсестри або фельдшерки. На даний момент, аналізуючи показники за 2022 рік, мобільні медичні бригади в 9 штуках надали близько 13 тисяч послуг. Тобто, як ми можемо зазначити, користь від мобільних медичних бригад є надзвичайно велика.
Функціонують мобільні медичні бригади завдяки підтримці Міжнародної федерації Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, а також Австрійського Червоного Хреста. Останній подарував закарпатським колегам спецавтівки, оснащені ношами, необхідним медичним обладнанням та лікарськими засобами. Саме наявність транспорту дає змогу підтримати державну медичну ланку у віддалених населених пунктах області, до прикладу, у гірському селі Сіль поблизу Великого Березного.
Люди наші задоволені, приходять, кардіограму робимо, робимо цукор крові, вимірюємо, тиск. Ну, більш-менш люди, я знаю, ну йдуть. Ну, у нас сімейний лікар далеко є 10 кілометрів і поліклініка в Березному теж 10 кілометрів. Так що люди приходять. Ну, у нас є бесіда в селі, у нас там є до 200 учасників в бесіді, то я фактично створила таку бесіду, щоб якщо щось, ми, знаєте, на всякі випадки ми мали як то зв'язок з людьми. Ну, ми комунікуємо, значить, я напишу бесіду, оголошення, так і так, приходить лікар, і все, приходять усі гарно, хто має які потреби.
От коли тут лікарі з'явилися, то значить було майже з червня місяця, так? Постійно я відвідую. Дуже добре, що в нас є той Червоний Хрест. Благодарні ми, я не знав, і не ж я, але і другі люди, думав, що мене підтримують, бо то є добре діло для нас, для людей. А ще тим похилого віку такі, як можу повісти, Берези мені вже тяжче доїжджати, в Кострино тяжче, дуже все рішається на місці.
На Закарпатті мобільні медичні бригади Червоного Хреста уже охопили 300 населених пунктів. До роботи залучено близько 140 медиків, які мають змогу надати комплексну первинну медичну допомогу як дітям, так і дорослим.
Я вже другий раз працюю в схожій програмі по мобільній бригаді. Працювала перед тим в мобільній бригаді по вакцинації населення в важкодоступних населених пунктах. Вже тоді було зрозуміло, що дуже важлива співпраця у таких населених пунктах, які віддалені від центру. Наприклад, бувають села, які від центру знаходяться 80 кілометрів, 60, 40, розумієте? Люди старшого віку, їм важко добиратися по стану здоров'я, але навіть Населенню молодшого віку, повірте, 90 кілометрів добиратися, якщо ви не маєте власного транспорту, то нелегко. Мало того, що я можу обстежити, поміряти глюкозу, виміряти артеріальний тиск, ми можемо зробити кардіограму, я можу подивитися, розшифрувати аналізи, дати настанови, і їм дуже це полегшило життя пацієнтів, тому що кожен місяць я контролюю навіть, наприклад, гіпертонічну хворобу, так, до прикладу. Я кожен місяць, якщо я назначила лікування, кожен місяць їх дообстежую і контролюю перебіг захворювання. Оглядаю діток щомісяця, можу поважити, вагу маю в машині. Наприклад, можу провести щеплення. Щеплення беру з собою у таку сумку-холодильник і можу провести на місці.
Лікарі мобільних медичних бригад надають допомогу безкоштовно. Також безоплатно видають ліки за призначенням спеціаліста. А незабаром кількість цих підрозділів Червоного Хреста поповниться ще кількома лікарськими командами.